Дорогі друзі, я, як єдиний з вас, хто був піонером, хочу поговорити про піонерів.
Чи ж, малолетка, ти не стала піонером?
Вона навіть жовтенятком не була.
Ні, звичайно, ні.
А якщо не брехати, то?
Пластуном. Та, ні.
Коротше, дивіться, от є...
Ні, не стала? Я теж не стала. Якось переді мною закрили цю тему.
Зараз в Україні так само є піонери, але доволі такі розрізнені якісь локальні операції. Вони існують зачасту при комуністах, які набирають рекрутів. <laughs> Бо і так до них ніхто не хоче йти.
А скільки років нашим піонерам?
Піонерам? Ні, вони зараз які завгодно є, там і по 10, і по 12 років.
По 40 уже 50.
А чого вони? А що це популярно? Чого це діти йдуть в піонери?
Тому що якщо в тебе дідушка ветеран, і тато стоїть так само в компартії, то ти приходиш, то в тебе нема варіанту.
Ну.
Тому що...
А що їх так багато лишилося компартії тої?
Так вони ж до сих пір в парламент проходять. Ти що?
Ну, то
Коротше, я розказую, яка різниця, на мою думку, між піонерами і пластунами. Різниця, в принципі, різниця величезна, насамперед ідеологічно величезна.
ті українці, ті...
Ні, так я ж теж був піонер-українець, але піонер це була така, знаєш, одна з ланок виховання майбутнього кадра для партії. Починалося все з жовтеняток. Зірочка, Ленін, ці справи. Потім ти переходив в піонери.
Якийсь чувак взірвав.
Пілотка, галстук, знов Ленін, полум'я і так далі. Звідти з кострами, синь. Після того ти приходив в комсомол, і вже після того ти, як правильний комсомолець, потрапляв в ряди партії. Тобто дуже правильна була ієрархічна драбинка.
Кар'єрний сход.
Так, і по ходу цього просування тебе дуже правильно виховували, підковували ідеологічно. Пластуни. Все геніально в контексті ідеології, але тупикова гілка. Немає подальшого розвитку. Немає розвитку ідеї національної, ну, тобто, вибачте за тавтологію, розвитку національної ідеї.
А пластуни це зараз в школах воно таке є, да?
Пластуни, вони є повсюди, вони це не при школах, це, в принципі, організація, яка від шкіл не залежить, але яку би бажано зі школою звести, тому що дуже правильні постулати несуться.
Не в школах. Давайте я запрошу гостя, аби підкріпити цю тему кличе пластунів.
А давайте нам пластуна в студію.
Можна вас, будь ласка?
Давайте живого пластуна нам в
Ходіть,
Є у нас живі
студію.
ходіть, ходіть, ходіть.
пластуни.
У нас буде три живі пластуни, дійсно. Пластунська організація – це просто, ну, така найлегший спосіб виховати національну свідомість і у собі, і у вашій дитині, і зайняти
Пластунята.
Буде живий пластун і двоє живих старшопластунів.
правильну дитину.
Яка різниця між просто пластуном і старшим пластуном?
Привіт! Як звати?
Є. Данило.
Данило, ти пластун? А як пластуни вітаються?
Готуйся.
Готуйся.
Готуйся, Данило Шевченко.
Три пальці.
Христя Борщ.
Готуйся. Сідай. Два пальця.
Є.
Сідай.
Старша пластунка, так кажуть, є, та у вас?
О, прикольно.
Спершу пластуна кажуть стоп і лівою рукою.
Скоп лівою рукою.
Скоп і лівою рукою? Ого, крутяк! Скоп і лівою рукою. А так зручно якось.
І Славко, так?
Славко Юрчишин.
Андрій.
Андрій.
Ви дівчинка теж там сюди.
Андрій Ковальов.
Андрій?
А де Юрко, де Славко Юрчишин?
Славко не потрапив лівою рукою.
Бо ви скоп?
Привітаємось. Ну так, можна так сказати.
Добре, Андрій, Данило і Христя.
Скоп.
Сідайте, будь ласка.
Прошу.
Так, сідайте.
Ні, тут сідайте, я між вами сяду.
Що, можна сідати?
Так, а ви...
То скажіть, будь ласка, з якого, я бачу, ви зовсім молодий, ви вже більш такі досвідчені. З якого віку вступають до пластунської організації?
Ти важиш 3 кілограми.
Коли можна себе там налаштовувати?
Ну, взагалі, наймолодші вихованці нашої організації мають 6 років, а найстарший зараз має 95 років. От, але у нас тепер починається...
І він живе в Канаді.
Він живе у Львові.
Так, але це частинка.
Хто під Канади?
Це частинка сьогоднішньої нашої передачі. Сьогодні ми ще вирішили зробити такий проект, прийняти до пласту ведучих підйому. От. І тому зараз Христя мені допоможе. Ми вдягнемо хустки, а кому не вистачить хусток, той вдягне капелюх.
А мені ж там довший процес приймання в пластуни? Чи так швидко?
У нас заднім числом.
Капелюх це для Олі.
Ми так, заднім числом.
Але капелюх файний.
Так. І тоді продовжимо розмову про наш.
Ні, почекайте, перед тим, як ми маємо стати пластунами, ми маємо переконатися в тому, що це круто. Бо я дійсно, я хочу ознайомитися ближче, я так не підписую папери.
Ні. Скажіть, будь ласка, я в чомусь не правий, коли я кажу, що немає подальшого розвитку там вгору після пластунської організації, наприклад, я як піонер йшов далі в комсомол.
Тобто ви можете стати там членом партії якоїсь?
Куди після пласту?
Насправді, членом партії кожен стає за своїм власним вибором, куди в нього серце.
Це сприяє якось політичній кар'єрі? Ну, я зразу швидко.
Абсолютно не сприяє.
Добре.
Залежно від того, ну, сприяє.
Пласт – це не політика, Оля.
Я хотіла переконатися ще раз.
Добре, це ліпше. Скажімо, пласт – це не партія. Ось. Тобто пласт – це виховання дітей, молоді на добрих громадян, як це 100 років тому наші засновники закладали цю ідею. Виховання на добрих громадян, патріотів, християн, хороших громадян, насправді, добрих сусідів, скажімо так. Але в майбутньому ви собі підете в ту партію, яка вам ближче лежить до серця, яка відповідає вашим життєвим принципам. От, і це абсолютно не залежить. Наше
А що у вас на мотузку? Так цікаво просто.
на мотузку?
Так.
Свисток?
На мотузку великий секрет. Це значить свисток.
Так цікаво.
От, і він є у кожного пластуна в кишені.
А для чого? Караул, міліція.
Ні, навіть не так. От.
В тебе є, Данило, ну покажи.
І в Данила є навіть.
Даня, Христя, розкажіть, що це у вас за такі значки? Бо я так само в дитинстві якісь збирав, але там з футбольними командами.
Десант 2008? Це ви стрибали?
Так, тобто в нас тут знаходяться значки на всіх тих заходах, акціях, де ми побували. От, можна так підійти і сказати: ага, я тебе знаю, ти був на такій-то акції. От, ну, зокрема, то, що зацікавило десант, це парашутний вишкіл. Я особисто стрибала 5 разів з парашутом. От, жива, здорова, все нормально.
Молодець.
У нас так режисер спереду ногу поламав. А Саша нічого, живий.
П'ять стрибків.
Я теж живий здоровий.
У нас в армії стільки не стрибають пацани в ВДВ.
Отже, це як... А у вас табори є ваші спеціальні.
Так, обов'язково. Тобто, от цей період, який почався від свята Святого Юрія і протягом всього літа, це найцікавіший момент в пластуванні через те, що діти їдуть на літні табори. І починаємо ми все триденним табором. Десь в районі Дня Святого Юрія ми відсвятковуємо, тому що він є патроном нашої організації, ну, покровителем. І ми йдемо в перший такий польовий похід на 3 дні, а потім протягом літа різні пластуни виїжджають на різні табори в різних куточках України.
От зараз, Сашко, ми тебе положимо тим, що пласт це круто. Розкажіть, хто передає Вифлеємський вогонь по Україні?
Вифлеємський вогонь, ну так само пластуни, от, в різних куточках України.
Серйозно?
От, навіть не знаю, кого тут можна виділити, тому що всі організації, зараз в організації є 10 тисяч молоді по всіх куточках України.
От, в різних осередках, і там казали, що це якась західняцька організація, нічого подібного є і в Донецьку, і в Луганську,
Саша, ще
От мені цікаво.
і на Батьківщині, Притули теж є.
Україні.
Тернопіль, я знаю.
Ні, звичайно, що Західна
В
Я знаю навіть
Україна славиться.
Тернополі дуже масово.
А чи я хмельницьких пластунів не знав?
керівника Тернопільської.
А у вас біля плащаниці в церкві на Воскресіння не стояли пластуни?
Я там так рано не лазив. Ні, мені цікаво просто, чи це є повноцінний замінник тої піонерської організації, яка була, наприклад, в нашому дитинстві. Тобто, так само батьки зараз можуть віддати своїх дітей в пластуни. І на літо, ну як я їздив в піонерські табори, це було неймовірно круто, неймовірно цікаво, і батькам це була розгрузка. Тому що дитину кудись треба влітку дівати. Зараз це кому...
От хай Данька скаже. Данька, ти влітку куди їдеш?
Даня.
Ну, на табори різні.
Які?
Ну, наприклад, перший табір був з батьками їздили, другий табір.
Батьків ми не взяли з собою.
Другий табір, це вже ми були самі їхали, у нас там був потоп, багато всього цікавого, коли їздив
А навіщо?
Потоп.
по табору.
Слухай, а чим ви займаєтесь на таборових зборах?
Смерть.
Ну, зранку ми починаємо, зранку ми піднімаємо прапор, ввечері ми його опускаємо, граємо в різні теренові ігри. Ще ось тут на плечах є це вмілості, нам, ну, записуємося на якісь вмілості, наприклад, писанкарство, кожум'яха і мурашка.
Ну, що ти вмієш робити? Кожум'яга?
Ага.
Що це таке?
Ну, це там, ми ходили гуртом таким, і нам розказували, наприклад, всякі історії, ми бігали навколо нашого табору.
О.
Прикольно.
Так, все, приймайте.
Тобто, останнє питання перед тим, як... То ви не штунди?
Ні.
Ну то давайте.
Так, все, приймайте нас пластуни.
Два.
Приймайте нас, пластуни. Ми за пластунів.
Так, давай, щоб ми
Підйом підтримуємо.
Ми готові.
цього не Так.
Так.
Добре.
А що треба робити?
Повторюй.
Лівою рукою.
Я спочатку пов'язую вам хусточку, потім ми вітаємося вже по-пластунськи.
Ага.
Так, давайте я якусь скажу. Давай говори обітницю пластуна, а я буду повторювати.
Таке є.
Ну, само собою.
Що, я...
Я, як пластун, буду завжди стояти, ходити по-пластунськи і робити пластунські справи.
Андрій, давай, помагай мені.
Ну дивись, ти пообіцяв, тепер ти не
Хоп.
Так.
зможеш відмовитися від своєї обіцянки.
Скоп! Я скоп, я одразу тебе крутий пластун. Я крутий пластун. Давайте наступне.
По-любому.
Боже, останній раз це мені робили 20 років тому, коли приймали
Слухайте, це класна тема, да?
Біля пам'ятника Леніна, так?
А я все
ні, в школі на лінійці, але зараз, по-моєму, це круче, тому що тоді мені в'язали,
не те.
без тризуба.
А що йому інший значок, ніж мені?
Але в нас не вистачило хустку, тому я думаю, що
Хоп. Мало
Думаю, я піду в скаути.
Олі ми навіть крутіша. Ні, пластуни є скаути, тільки українські скаути.
Ні. Так.
Та, а Олі ми вдягнемо такий
Давай не бійся.
Ну, добре, все.
капелюх, якщо вона не проти. О.
Я також пластун.
Це, правда, чоловічий капелюх, але...
Кажи стоп.
Скоп.
Давай руку.
А ще є така традиція, що якщо хлопець одягає капелюх дівчині, то вона потім має за нього вийти заміж.
На такі цікаві ноті передаємо слово Наталці Анікіну. У нас сьогодні з Дімою Коляденко одягнута від Наф-Наф снідає.
Кудись так спішиш?
Повернемось.
Гірко! Гірко! Гірко!